Добрий ранок, шановні батьки! Ми з вами розглянемо правила безпеки життєдіяльності дитини, але з психологічної точки зору. От якщо так поміркувати, що таке правила поведінки і чому дитина має дотримуватися цих правил поведінки? Що дають їй правила поведінки? І що дають головні правила поведінки? Це правила, які пов'язані з безпекою дитини. Перш за все, розуміння дитини, що можна робити, а що не можна робити. Друге, дитина може зорієнтуватися в критичній ситуації на ту інформацію, яку вона знає, і на ті правила, які вже вона завчила, і ті правила, про які з нею говорили батьки. Тому ми з вами зараз спробуємо знайти психологічний підтекст саме в цих правилах поведінки, правилах, які пов'язані з безпекою життєдіяльності дитини. Я хочу вам запропонувати гру світлофором із отакими малюнками, які пов'язані з безпекою життєдіяльності дитини. Давайте з вами поміркуємо. У нас є така ситуація, яка пов'язана з тим, що дитина грається біля майданчику чи на майданчику, або грається десь біля проїжджої частини, або взагалі грається у дворі, де проїжджає дуже часто машина. І от виникає такий момент, що дитина грається з м'ячем чи їздить на самокаті і виїжджає, от викатується м'яч на проїжджу частину, або викатується м'яч на ту дорогу, де проїжджають машини або інший якийсь транспорт, там скутери там, чи ще щось, мотоцикли. І ось саме в цей момент дитина має прийняти дуже важливе для себе рішення. Що їй робити? Зупинитися, чи побігти за м'ячем, чи попросити допомоги у дорослого. В чому ж буде полягати психологічний підтекст цієї гри? В тому, що ми цієї ситуації, в тому, що ми вчимо дитину дуже такому важливому моменту її життя, це вміння приймати рішення. Вміння приймати рішення буде залежати від багатьох нюансів. Перше, наскільки у дитини розвинене мислення. Якщо ми говоримо про дитину 6 років, звичайно, вже у неї мислення буде більш таке абстрактне, дитина логічне, тому що дитина вже буде мати певний досвід, тому що вона ходить з батьками, з іншими дорослими, старшими братами чи сестрами, які розповідають дитині, що можна робити, а що не можна. Але бувають такі моменти, що батьки не звертають на це уваги або інші дорослі, і дитина може про це не знати. От, ми вже стикнулися з двома такими ситуаціями, коли дитина має досвід і коли дитина цього досвіду не має. І от дитина має прийняти це рішення.
Ще дитина має знати, які будуть причинно-наслідкові зв'язки, коли дитина вибіжить на дорогу і забере цей м'яч перед машиною, чи в той момент, коли рухається машина, котиться м'ячик і дитина біжить. Тобто може бути зіткнення і може бути така дуже погана ситуація, що коли дитина може травмуватися або може навіть і загинути. Дитина має приймати рішення. А що мають зробити дорослі? Ми говорили з вами про те, і я дуже часто наголошую на тому, що діти мають знати правила поведінки, і вони мають бути беззаперечними. Є такі ситуації, де дитина має знати конкретну відповідь на запитання, що їй робити в цій ситуації. І це саме оцей момент, коли дитина має прийняти конкретне рішення і має діяти відповідно до того алгоритму, який батьки чи інші дорослі їй запропонували. Я хочу вам дати можливість з дитиною трошки пограти. І сьогодні ми з вами використаємо гру з ось таким світлофором і з такими малюнками, які пов'язані з конкретним життям дитини. Ми з вами беремо такий момент, коли дитина гралася на майданчику, і її м'ячик викотився на проїжджу частину або на дорогу, або взагалі на доріжку, де можуть проїжджати машини або будь-який інший транспорт. Дитина має прийняти рішення в цей момент. Якщо у дитини є певний досвід, вона може сказати, що виходити на дорогу або вибігати на дорогу не можна. Але діти дуже часто діють під таким власним бажанням. І коли вони граються, вони не можуть зупинитися. І тому дитина має чітко знати це правило, що виходити, вибігати на дорогу в будь-якому випадку не можна. Як же ми використовуємо гру з світлофором? Ми пояснюємо дитині, що ми будемо з тобою грати. Ми можемо намалювати світлофор, або можемо його взяти в інтернеті, десь роздрукувати. Головна ідея, щоб був світлофорчик і були ось такі малюнки, які пов'язані з життям дитини і з її безпекою. Як ми будемо грати? Ми говоримо дитині, а червоний сигнал світлофора, який ми будемо з тобою, який я буду включати, у мене світлофор, а дитина дивиться на цю ситуацію. Він буде пов'язаний з тим, що цього робити не можна, однозначно. Жовтий сигнал світлофора, він буде вказувати на те, що дитина має подумати, що їй робити в цій ситуації. А зелений сигнал світлофора буде означати, що відповідь, яку ми маємо отримати від дитини, вона буде правильною.
Як ти думаєш, чи можна вибігати на дорогу, коли покотився твій м'ячик, або полетіла будь-яка із іграшок, або хтось кинув на проїжджу частину? Якщо дитина говорить «не можна», який сигнал світлофора ми маємо з вами включити? Дитина дала правильну відповідь. Ми говоримо, що зелений сигнал світлофора. Виходити на проїжджу частину не можна. Дитина однозначно це вже буде знати. Такі ситуації ви можете інші створювати. Чи можна, коли ви стоїте з дитиною на пішохідному переході і не тримаєте її за руку, і дитина бачить, що немає машин, чи можна перебігати через дорогу? Дитина буде знати, говорить, наприклад, що перебігати через дорогу однозначно не можна. Ми на цьому наголошуємо. Далі, якщо дитина каже, що я не знаю, ми можемо включити такий сигнал світлофора, як жовтий, який буде означати «давай з тобою поміркуємо та подумаємо». І тут в цей момент ми включаємо такі аналітичні можливості дитини, вміння встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, вміння розмірковувати. І наше завдання як дорослих – дати дитині певний досвід, вчити її розбирати ситуації і вчити включати такий стоп-механізм, коли дитина бачить ситуацію небезпеки, про яку вона вже має знати. Ми говоримо, що ось тут, це перша частина нашої історії, ти граєшся, і в тебе все нормально, ти підкидаєш м'ячик або з друзями граєшся, це початок історії. Тут твій м'ячик летить на дорогу, а тут дуже швидко їде машина. І в цей момент машина може на тебе наїхати. Ми можемо взяти навіть іграшки, можемо взяти м'ячик або повести дитину в те місце, де вона частіше грається, і змоделювати ситуацію, показати дитині наглядно, щоб дитина бачила і це розуміла. Тепер дитина вже буде бачити початок, середину та кінець цієї історії. Який кінець цієї історії ми розповідаємо дитині, що може статися? Що машина може тебе вдарити і травмувати, або ти навіть можеш загинути. І тому ти маєш зупинитися. Коли ти бачиш, що м'ячик покотився на дорогу, обов'язково зупинись. І ця відповідь, твоя зупинка, це буде правильна відповідь на ту ситуацію, в якій ти опинився. Дитина буде знати, що однозначно йти чи бігти на проїзну частину не можна. Які ще інші ситуації ми можемо розібрати з дитиною? Це коли дитина взяла якісь вибухонебезпечні предмети. Ми розбираємо також з допомогою світлофора. Якщо з дороги дитині більш-менш зрозуміло, то вибухові небезпечні предмети для дитини можуть бути незнайомі. Дитина навіть не знає. Десь підняла на вулиці, десь хтось дав з більш дорослих дітей, старші брати, сестри принесли. І дитина може взяти якийсь предмет, який її дуже приваблює, але він може бути вибухонебезпечним.
Як же ми говоримо в такій ситуації, в такому випадку про це? Ми говоримо, що дивися, а давай з тобою поміркуємо, включаємо жовтий сигнал світлофора. Це буде означати, що ми вчимося міркувати. Давай з тобою поміркуємо, що ти знайшов той предмет, про який ти нічого не знаєш. Чи може він бути вибухонебезпечним? Дитина говорить так, що він може бути вибухонебезпечним. Він може нанести тобі якусь шкоду. Що ми будемо з тобою робити? Давай подумаємо. Ми так само розбираємо ситуацію цю, що було до цього, зараз що відбувається і що відбудеться потім. Беремо світлофорчик наш, намальований, або такий ось, як у мене, з вогниками, і говоримо дитині: дивися, ти взяв вибухонебезпечний предмет, його можна брати до рук? Дитина говорить, не можна, це буде відповідь правильно. Або дитина говорить, що я не знаю. Не знаю, також ми можемо використати як жовтий або червоний сигнал світлофора, де треба подумати дитині. А якщо дитина говорить так, можна, ми говоримо, що ця відповідь неправильна. Дитина вже також орієнтується. І розбираємо кожний елемент цієї гри по ситуаціям. Що дає нам світлофор? Він дає нам можливість дитині за допомогою такого світлового сигналу зорієнтуватися в ситуації. Подумай, дитина зараз буде зразу ж асоціювати з тим, що треба зупинитися, подумати і поміркувати. Інша ситуація – це вже ситуація спілкування, коли дитина дає свою цукерку іншій дитині, коли сама їла, потім іншій дала дитині облизнути якусь цукерку. І це також ми розбираємо, що до цього, що потім і чим ця ситуація може закінчитися. Є ситуації, які пов'язані з безпекою життєдіяльності дитини, а є ситуації, які пов'язані з її спілкуванням і власним особистим досвідом у взаємодії з іншими дітьми. Ми також повинні бачити межу між цими і іншими ситуаціями. Обов'язково з дитиною про це говоримо. Таких малюнків і таких моментів може бути дуже багато. Головне завдання вас, як дорослих, навчити дитину жити в оточуючому світі, де дуже багато небезпеки. Лякати дитину не потрібно, тому що дитина буде тривожитися, буде боятися. Але запорукою того, що дитина знатиме, як діяти, будуть ті правила, які ви зуміли, як дорослі люди, які мають досвід у дитини, сформувати. Ми з вами використали ось таку гру світлофорчиком, використали звичайні ситуації, які є в житті дитини, і спробували дитині в ігровій формі, що для дітей дуже органічно є, пояснити правила поведінки і правила безпеки.